Слава Україні, шановне товариство! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні чергове відео з рубрики «Друже філософе». Сьогодні ми з дуже цікавою людиною. Це поет, музикант, філософ. Він голова громадської організації «Агенція творчих подій» Ігор Касьяненко. Доброго дня, Ігоре.
Вітаю, вітаю.
Ігоре, перш за все, розкажи, будь ласка, про свою діяльність, поки таку громадську. Вона, я думаю, важлива, хоча вона і не в контексті сьогоднішньої нашої бесіди. У нас сьогодні філософська бесіда, ну спочатку про громадську організацію.
Я, ну, за, так, так вийшло, що я, займаючись поезією, там, а, авторською піснею, я багато спілкувався. І взагалі мені подобається мистецтво, тому я там відвідую там, театри, там, філармонію відвідую, там, концерти, там, е, галереї, там, виставки яких е, художників. І мені вони взагалі, як люди, дуже вони мені цікаві, тому що з одного боку це людина, яка направлена, спрямована всередину себе, бо тільки там можна знайти там тексти свої, там будь-якого, в якому форматі тексти. От, а з іншого боку, йому якось треба реалізовуватись у цьому світі. І, як правило, на це не вистачає сил, бо мозок вже заангажований на обробку тієї інформації, яка йде зсередини. От, і вони такі трохи, трохи тримки мені завжди віддавалися. І просто тоді виникла така ідея створити таку організацію «Агенція творчих подій», яка буде якось своїм там, по можливостям підтримувати цих людей. Ну, як підтримувати? Зрозуміло, що гроші е, у нас грошей немає, ми громадська організація, але ми влаштовуємо такі події, як, наприклад, там, «Культурний острів», де там вшановуємо їх, розповідаємо на своєму медіапорталі А Т С про е, їх, про їхні біографії. Дуже часто потім люди дивуються, так, така людина і поруч жила. От, а потім у нас є такий проєкт «Три пелюстки жіночності», де ми просто кожного року, ну, крім цього військового, вибираємо трьох жіночок, які шикарні, які відповідають, вони творчо реалізовані, причому не, особ... не, не обов'язково в мистецтві, просто творчо реалізовані. Там може бути і парикмахер, може бути там перукар, може бути ще хтось. От, але... М- вони а при цьому ще й мами, і при цьому такі просто цікаві жінки. І а, там розповідаємо про них, знову таки пишемо на медіапорталі, влаштовуємо шоу таке. От, проводимо літературні е, фестивалі. Там у нас був такий цікавий фестиваль «Колібрі», це конкурс мініатюр. Час е, великих текстів е, ну, не на часі, умовно кажучи, а от маленькі тексти дуже цікаво. І от нам там з всього світу нам писали, там сімнадцять країн було, брали участь. Там декілька пройшло, п'ять теж зараз така пауза, тому що військова.
От, ну так, от приблизно оце, от, от про це ми розповідаємо. То ми підтримуємо творчість і творчих людей. Оце агенція творчих подій цим займається.
Шановні пані та панове, я звертаю вашу увагу на діяльність Ігоря Касьяненка. Доєднуйтеся, дуже цікаві заходи, справжня наша така місцева богема, на мій погляд. Мені теж цікаво слідкувати за е, цими подіями, брати в них участь. Ну, сьогодні у нас тема філософська. А, людина ти мисляча, тому е, давай починати і познач, будь ласка, цю проблематику.
Ага. Я, е, ну, виходячи з того, що я там е, намагаюся якось зрозуміти текст, тестувати е, світ е, за допомогою поезії, то я просто прочитаю вірш. От, а, і, власне, він і визначить всі е, теми, які, навколо яких хотілося б поговорити з філософом, мені з філософом. Коли до тих дійду я ігор, де зовсім інший кодекс правил, я, певно, буду вже не Ігор, з яким я нині маю справи. Нас поки разом крутить вихор подій земних під небесами, але і тутки я та Ігор – це зовсім не одне і те ж саме. Бо Ігор – то Пандори скриня, а я сакральна, чесна, гола частина Божого творіння, що робить янгола з інгола. Я дрібка, я воду обертаю в море, я дрібка зоряної солі. А Ігореві, як на горе, то влади хочеться, то волі, то він до жіночки пристане, а то потягнеться до чарки, а вип'є і зі мною п'яне розбірки починає і сварки. Я не скажу, що він поганий, та ні, були у мене й гірші, а Ігор майже бездоганний, коли йому даються вірші. І я, його я, не чиєсь там, хоч ріжте, не складу у ціле, хто батько й неня цим фієстам. Звідкиль це диво легкокриле? Я, Ігорю, скажу єдине, водночас втішне і трагічне. Твій час минає, тане, плине, а ти із нього ліпиш вічне. Коли ж умить одну чудесну ми тіла скинемо облуду, і зникнеш ти, а я воскресну, і знову я чиїмось буду, тебе продовжить пам'ятати істота з дальньої орбіти, чий вигляд і чиє ім'я ти не в змозі навіть уявити. Ну так. І, власне, навколо цього, там, мої, цього мої думки і крутяться, що я розумію, що я – це окремо, Ігор, ну, який складається з тіла, там, мозку, там, ще якісь там емоції, це щось окреме. От, мозок, яким я, ми укомплектовані, це теж окремо від нас, від тіла. І, то. І оце все, як цим всім ужитися?
Ну, тут є з чим погодитися, є над чим подискутувати. Тут е, є таке інна філософія, да, внутрішня філософія.
А, як, яку я би так позначив класичним визначенням духу. Ми сьогодні перед ефіром говорили про Сергія Кримського і про філософів українських. Ось вони склали словник філософський дві тисячі другого року, філософський словник, це Інститут філософії.
Ага, ага.
Там є визначення духу.
Ага.
Дух – це поняття не тільки ж релігійне, це філософське поняття з чіткою дефініцією. Дух – це потенціал, творчий, творчий потенціал особистості, оце є екзистенція.
Ага, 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 ага.
Тобто людина розкривається, і це сутність, да, внутрішня, вона розкривається в творчості.
У будь-якій творчості, тобто не обов'язково не в мистецтві, а саме в творчості, так? Так?
Це теж, це теж цікаве питання.
Угу.
А для людини будь-якої творчості не може бути, оскільки, як казав Сковорода, ми всі написані, ми всі народжені з тайно написаним законом нашої блаженної суті.
Угу.
Тобто кожен з нас народжений для певного, певного виду діяльності сродної праці, він це сродною працю називає.
Угу.
От, том, тому ти маєш обрати те, що тобі від природи дано, його ще відшукати треба. І оці от розриви між, ну, з твоїм зовнішнім і внутрішнім, це, ну, напевно, саме серйозний, саме фундаментальний конфлікт, який треба роз, ну, розглядати як необхідність руху вперед і реалізації в творчості.
А тут ось який момент цікавий, я б тут повернути. У мене оце ж вчора був день народження, і зрозуміло, що на Facebook мене там дуже багато людей привітали, так? І от я подивився, що мене торкнули більше за все ті а, вітання, де мені розповідали про те, який я, який я класний. Тобто ти там класний, ти там знаєш багато, талановитий, там креативний, там розумний, красивий, гарний, там ще щось таке. А коли мені казали там миру тобі, там здоров'я, щастя, ну таке загальне, що можна будь-кому це передати, мені це ж, ну, було приємно, що людина мені це повідомила, що контакт відбувся, так? Але м, от більше торкали мені саме такі, коли мені щось розповідали про мене, щось приватне. І я подумав, чому це так? Це перший раз так. Тобто так було, просто контакт є і все. Я подумав, що це війна. Тобто війна прийшла і повідомила мені, що мене більше не існує. Що uh, the game of world elements is much larger than I am. От. І, uh, because I am small. От. І оце, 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 оце розуміння того, що е, світова стихія отак от тебе закрутила, і ти просто, у тебе нема зовні, внутрішнього світу. У тебе тільки є можливість реагувати на зовнішні якісь е, виклики або навіть команди. Так, біжи в бомбосховище, так, біжи там воду набирай, е, заряджай там павербанк, ще щось, роби, роби, а ти, ти, тобі нічого не відбувається, ти просто оця стихія тебе отак е, кидає і все. І в цей час, коли а, раптом мені люди почали казати, а ти ж є, ти там цікавий, ти там розумний, ти ще який.
І я так подивився, Боже, а я ж дійсно є. Я забув за ці дев'ять місяців, що я взагалі існую. Я тільки відкли-, відкликався на оці, е, зовнішні ви-, виклики. Ну і це доведення до абсурду, якась така ситуація, зрозуміло, що війна – це доведення людськості до абсурду, до аб-, абсурду, коли людина просто губить себе, справжнього себе, внутрішнього себе. І я насправді, коли почав, що війна почалася, я думав, може зараз якісь, ну, підтримую людей, яким там цікавляться моїм творчістю, моєю творчістю, і якось, е, щось там, яке буду друкувати в-, там, е, там на Facebook, оприлюднювати тексти, які будуть їх підтримувати мої, і зрозумів, що у мене немає нічого, що, про що зараз, про якісь соціальні рухи, про легенду, яку ми створюємо всі разом, про Україну, яка не здасться. От, а у мене всі абсолютно індивідуальні пошуки людини, оце як у цьому, цьому віршику, от ти, от як ти там відчуваєш, як ти любиш, в чому твої конфлікти полягають, отаке. Я просто був не готовий абсолютно до війни, тому що я був весь заглиб-, заглиблений туди, от пошук цього. І оце, от, в цьому полягає конфлікт зараз. А один з інт-, е, з таких екзистен-, екзистенціальних конфліктів, як мені здається, між людиною, що у нас, крім, е, життя, е, там, домівок, там ще чогось, забирають і самих себе.
Ну, ми про війну говорили у попередньому ефірі зі Славою Артюхом.
Угу, з Артюхом. Угу.
Там же, да, ну, це все є те, що ми зараз зосереджені на збереженні життя та здоров'я і на допомозі з нашим військам, і ми всі беремо участь у наближенні цієї перемоги, але й говорилося про інше. Війна, це вона загострює у людини от необхідність пошуку якихось вищих сенсів. Ну, всі ми зараз свідомі того, що ми можемо припинити раптом, да, своє ж земне існування. І ми шукаємо вищі сенси. І, на мій погляд, якраз поезія, і твоя в тому числі, тут буде в нагоді. Те, що зараз не до творчості, ну да, це зрозуміло, не до творчості, але з іншого боку, я вірю в те, що і наша місцева творча спільнота, я бачу, ти ж провів крутий захід, один з найкращих. До Дня миру тут же був концерт.
Ну, ну.
Ну, я відчув, що вони хочуть сказати людям, вони, ну, готові до діалогу з, з людьми, от і в піснях там.
Ну, і люди ж приходять, лю- людям цікаво це, це чути, ну так, ага.
Така скільки людей було, да.
Ну, тут от, от що, дуже важливо, я просто хотів би теж с- продовжити, доєднатися, там, акцентувати на цьому. Е, дійсно, е, це питання перед, передо мною воно там я завжди виника, виникало, я ставив себе, а що там після життя, після смерті, таке інше. Але оце коли оце д- дома, з- наші будівлі здригалися під вистрілами, так, під вибухами, от, а це питання постало просто напряму, що ти або будеш боятися, або ти просто визначишся, що буде після цієї межі, так?
От, і дійсно воно стало просто актуальним питанням, як оце ти збираєшся там за кордон, якусь мандрівку або там на море, так, так і тут. Так, стоп, чекай. А оце ти, е, це все завершиться, і ти опинився. Ти де опинишся? Ти перед Богом опинишся, або там якісь приймальні ти опинишся, або це тобі треба там вірити в тому, як це опи- описує, ну, по канонам християнства це описує, або там чи іншої якоїсь релігії, якої, до якої ти належиш. Як це? І я оце почав про це думати, дійсно. Тобто це дуже, дуже...
Ну, от це ж підтвердження цих слів.
Мгм.
І от взагалі я би хотів сказати, що це окрема розмова там життя після смерті, там є про що поговорити, з ким поговорити. Ну, я би хотів повернутися до твоєї тематики, от конфлікт внутрішньої і зо... внутрішньої людини і зовнішніх форм. Ну, в принципі, ще екзистенціалісти поставили це питання, да, що у зовнішніх формах людини якби не існує. Мені один умник сказав, що з онтологічної точки зору, а, а, пане Туляку, вас не існує.
<laughs>
<laughs> Мені, мені це сподобалося. От.
Ну, в якомусь сенсі, а в якомусь сенсі так, ну, от я, наприклад, про це думаю і дуже, ну, от, ну, постійно думаю про те, що ми, кожен з нас, так, це ж така суперпозиція думок, а, і сприйнять, і різноманітних сприйнять а, нас е, іншими людьми, так? От, і вони як сприймають, один так, другий так. І це виникає якась така к- картина інтерференції, якої насправді, тобто ні, в жодній, е, в жодній точці цієї картини нас справжнього і остаточного немає, не існує. От, а ми просто так як розмазані. Ну це ж це, це типова квантова механіка, так, вона, тому вона і така і життєва виявилася квантова механіка, що як електрона його ніде не існує в конкретній, то є тільки вірогідність, що він там або там. Так? Точно так же, так і людина. Тобто є якась вирогідність того, що я там більш моральний, ніж не, неморальний, так? Є вірогідність, що я, я там талановитий, ніж не талановитий. Хоча у кожного з нас, от ти як творча людина, це дуже добре ж знаєш, що бувають часи, коли ти геній насправді, так, і пишеш прямо, ну це так летить. А буває часи, ну тупий, взагалі якийсь ти примітивний і нічого не можеш, так же ж?
Ну, все ж таки спробую довести, що ми існуємо, <laughs> бо так...
І...
А, от коли ми з чимось стикаємося, з якимись об'єктами реальності, наш мозок починає будувати нейронні зв'язки, так звані.
Ага.
А, ну, наприклад, я люблю, ну, в твою поезію, да, <laughs> і я змушений займатися машиною, бо я їжджу за, за, за кермом.
Ага. Ага. Ага.
А перше мені подобається, друге мені не подобається. Ну, але мозок вибудував і там нейронні зв'язки, і там нейронні зв'язки.
Ага.
Які захо-, ці нейронні зв'язки заходять на соматичний рівень, на рівень тіла, отже, відчуттів, почуттів і так далі. Якщо в першому випадку, у випадку твоєї поезії, ці відчуття позитив, позитивні, приємні, у випадку автомобіля ні.
Тому, ну, ну, я змушений розуміти, що таке акумулятор, що таке замок запалення, що таке е, літня і зимова гума. Змушений.
Але, і тут дуже важливий момент, до якого ми прийшли, так? Е, і з того, що ми почалися, що мозок наш взагалі, так, він же, як і комп'ютерний к- комп'ютер, е, пам'ять комп'ютера, має якісь дуже певні обмежені е, можливості для обробки інформації, так? І якби ти оце не займався цією філософією, цією, цією громадською діяльністю, а просто сидів би і займався своєю машиною, і весь свій мозок туди, н- н- туди спрямував, то ти був там геніальним би автомайстером, і ти б кайфував від цього, там відкрив би творчість і все таке.
За народженням, розумієш?
За народження, як Сковорода.
Сковорода. Я не за народженням.
Да, так. Ага.
Тому я просто цих автомайстрів зробив своїми друзями.
І, і тому ти, і, вра- власне, цьому конфлікт і полягає, що ти, у тебе не вистачає на все. І я хочу сказати, що м, от е, в- моїм співзасновником оце агенції творчих подій є Лариса Ільченко, так, яка, е, ми як домовилися, я кажу, що у мене є там купа бажань і ідей, але реалізовувати оці всі поточні справи, які ось там домовитися, там до- організувати, там про зал, там про ще щось. Ну, у мене просто не вистачає, тому що я весь творчості, в польоті. Вона каже, я це візьму на себе, так? І вона це вирішує, блискуче, я думаю, як ти це змогла? Як ти змогла цей сайт організувати, що такий він, ну, величезний виник, там, з купою, там, з- не знаю, мабуть, за десять тисяч точно там текстів, та, та більше, мабуть. От, і, а, і все це, і що з весь світ, як це, як це ти все знаєш, як там оце там ці адмінки там треба якось переставляти, як це ти вивчила. А вона каже, а мені про це цікаво, у мене мозок вільний, так, я творчістю не займаюся, от, ну, такою, ну, постійною, це я там вірш писати або ще щось. От, у мене мозок вільний, і мені цікаво, я зустрічаю якусь нову, якийсь виклик, так, і я його вирішую, і вирішую блискуче, так. Тобто, оце той а, випадок, коли у людини просто мозок, її мозок вільний, і вона е, здатна його якось е, в конкретному е, місці м, використовувати. А у мене не вільний, і у тебе не вільний, тому що він там частково та- зайнятий творчістю, і там постійно щось об- обробка йде, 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 і тому там не всі сто відсотків, а там п'ятдесят або там двадцять відсотків працює.
Ну, от слово «вільний мозок», воно абсолютно правильно. У нас ресурси обмежені.
Мгм.
І нам треба обрати те, що нам до вподоби, як Сковорода говорив.
Тому, то, тому, то, мгм.
От, в принципі,
Але треба і змиритися з тим, якщо ти зайнявся творчістю, якщо у тебе виходить, е, ну це дається, так, і ти бачиш, що ти там отримуєш кайф, справжній такий людський насолоду, е, от, то змирися, що ти не будеш е, їздити там на крутому джипі, там ще щось там, е, мати там якісь там палаці, таке інше. Просто змирися з цим.
ну, хто знає.
А, ні, ну, я не знаю такого поета.
Хто знає.
Ну, навіть і там Бродський, Нобелівський лауреат. То...
Ну, добре, хорошо. Е, я тоді прибічник такої точки зору. Це плата за улюблену справу.
Так, саме так.
Податок. Це податок на улюблену <laughs> справу.
Саме так. Або, а, або я знаю, у мене ж, я ну, так співаю, я ж такий бард, і мене оце були часи, ну зараз ні, а там трохи там років десять тому мене там е, кликали до себе місцеві там е, мільйонери, поспівай нам пісень. А і там було декілька таких хлопців, зараз їх вже немає, які, е, які відчували ще поезію, там були там прихильниками Висоцького, таке, ну тобто такого нашого жанру. І вони оце співали, і всі сидять, от бачиш, а ти оце своїм там металобрухтом тут, тут, тут возиш, а він які талановиті тексти пише, як це, як я тобі заздрю, оце таке. Ну тобто людина знаходиться між цими лещатами, і вони його стискають з, з одного чи іншого боку.
Ну, добре, я думаю, що ну, так ми у цій невеликій розмові ми тему тільки позначили. Тему між внутрішньою та зовнішньою, між внутрішньою людиною та зовнішніми формами існування.
Його можна показати як оцю клепсидру, чи як оцю, ну, годинник оцей е, з піском, так? Отак спочатку ти е, то переливаєшся тоді, і тобі стає там затишно, але некомфортно ззовні, тоді ти навпаки робиш, і отак воно, так людина, мені здається, ось така і протікає.
Ну, я одне хочу наприкінці сказати, що якщо набуваєш твоїх неприродних форм, то ти зникаєш онтологічно дійсно. Ти от, якби, як і той же Сковорода говорив, трьохсотріччя, до речі, <laughs> не дарма ми так згадуємо, що душа то в нього є, але стоїть вона на хибеньких ножках.
Це точно.
Це якраз про тих, хто по неспорідненості живе. Ну, дякую за розмову.
Тобі теж дякую.
Тільки, тільки позначили, думаю, проблематику.
Супер, ага.
Шановні пані та панове, це був Ігор Касьяненко, поет, філософ, організатор творчо-, творчого процесу у нас на Сумщині. Сподіваємося, вам було цікаво та приємно з нами. До побачення. Слава Україні!